Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Я впевнена, якщо ви їх ретельно переглядаєте, то це допомагає вам краще підготуватись до уроків з біології або ЗНО. Сьогодні ми будемо говорити про життєві форми тварин. Мільйони років еволюції тварини пристосовувалися до умов довкілля, насамперед до тепла і вологи. Зовнішній вигляд тварини, її габітус, що склався внаслідок тривалої еволюції і відображає пристосованість до умов довкілля, називають життєвою формою. Серед тварин виділяють життєві форми за типом обміну речовин, особливостями розмноження, способами руху та добування їжі, пристосованістю до екологічних умов довкілля. Розглянемо їх докладніше. За типом обміну речовин можна виокремити такі життєві форми. Пойкілотермні – це такі організми, які не спроможні підтримувати температуру тіла на стабільному рівні. До пойкілотермних належать усі безхребетні, а з хребетних – круглороті, риби, земноводні та плазуни. У теплому кліматі вони, як правило, активні протягом року. Впадають у заціпеніння у холодному кліматі взимку, а у спекотному влітку. Друга група – це гомойотермні тварини. Вони мають відносно сталу температуру тіла, що майже не залежить від температури навколишнього середовища. Традиційно до теплокровних відносять птахів та ссавців. Їх можна об'єднати у дві групи – осілі та ті, що мігрують. Серед осілих тварин є активні протягом усього року і частково активні. Взимку у холодному кліматі і влітку у спекотному вони залягають у сплячку. За середовищем існування розрізняють такі життєві форми. Гідробіонти – це організми, які все життя або частину свого життєвого циклу перебувають у водному середовищі. Гідробіонти дихають киснем, що розчинений у воді. Спеціальними органами дихання багатьох водних тварин є зябра. Серед гідробіонтів розрізняють декілька груп тварин. Серед них нектон – це сукупність активно плаваючих організмів, що мешкають у водній товщі, можуть активно протидіяти течії та переміщуватись на значні відстані. До нектону належать кальмари, риби, морські змії та черепахи, пінгвіни, китоподібні, ластоногі тощо.
Друга група – це планктон. Це сукупність дрібних організмів, що живуть у товщі води у завислому стані та не можуть активно протистояти перенесенню течією. У прісноводному зоопланктоні найчисленніші веслоногі та гіллястовусі рачки, коловертки, а в морському домінують ракоподібні. Ще одна група гідробіонтів – це бентос. Це сукупність організмів, що мешкають на дні водойм. Для прісноводного бентосу характерні личинки одноденок, малощетинкові черви, деякі види двостулкових молюсків та ракоподібні. Морський бентос є різноманітнішим. В прибережній зоні морів до складу бентосу входять сидячі організми, такі як корали, губки, асцидії, риючі форми, повзаючі, наприклад, голкошкірі, та вільно плаваючі біля дна, камбала, скати, черевоногі молюски. Наступна життєва форма – це амфібіонти, тобто організми, які живуть в одних фазах розвитку, зазвичай личинкових, у воді, а в інших на суходолі. Класичним прикладом є земноводні. Розвиток їхніх личинок пуголовків відбувається у воді. До амфібіонтів відносять також окремі групи комах, личинки яких розвиваються у воді, а дорослі особини імаго живуть у наземно-повітряному середовищі, як от бабки, одноденки, деякі твердокрилі та двокрилі комахи. До амфібіонтів також можна віднести прісноводних і морських черепах, ящірок, змій та крокодилів, розвиток яєць яких відбувається на суходолі, а інше життя в основному у воді. Також амфібіонтами вважаються прісноводні, такі як хохуля, бобер, видра, і морські ссавці, ластоногі чи калани, також птахи, пінгвіни, які виводять молодь на суші, але значну частину життя проводять у воді. Наступна життєва форма за середовищем існування – це геобіонти. Це постійні мешканці ґрунту, наприклад, дощові черв'яки, багатоніжки, ногохвістки, кроти, сліпаки. Також тварини, які мешкають у ґрунті протягом певного етапу життєвого циклу, наприклад, личинки комах, чи ті, які тимчасово переховуються у ґрунті і риють підземні сховища, борсуки, землерийки. Головні пристосування до риючого способу життя – це міцні кінцівки або різці, втрата зору, а у ссавців густе хутро. Аеробіонти – це мешканці повітряного середовища. Вони дихають киснем атмосферного повітря. Спеціальними органами дихання наземних тварин є легені або трахеї. Серед аеробіонтів розрізняють таких тварин, що пересуваються по поверхні, таких, що живуть на деревах, і таких, що вміють літати.
Далі розглянемо життєві форми за типом живлення. Перше – еврифаги. Це всеїдні тварини. До прикладу, чайка, ведмідь, пацюк чи тарган. Стенофаги мають обмежений раціон кормів. Серед них розрізняють фітофагів, тобто рослиноїдних тварин. До рослиноїдних належать губки, більшість червів і більшість комах. Серед хребетних абсолютних фітофагів не існує. Всі вони частково використовують тваринну їжу, оскільки їм необхідні певні незамінні амінокислоти тваринного походження. Зоофаги живляться тваринною їжею, переважно це хижаки. Детритофаги поїдають подрібнену органіку, ґрунтові черви. Копрофаги живляться послідом тварин, наприклад, скарабей священний. Некрофаги живляться трупами, що розкладаються. До них належать рак річковий, койот чи гриф. Фільтратори – це водні тварини, що харчуються дрібними планктонними організмами або зваженими частинками, що відсіджуються з води. Це двостулкові молюски та деякі китоподібні. Паразити – це тварини, що оселяються всередині чи на поверхні живих організмів і використовують його як джерело живлення. Це екто- та ендопаразити. Наступна група організмів – це життєві форми за типом пересування. Серед них розрізняють сидячі форми, які усе життя прикріплені до субстрату. Це поліпи кишково-порожнинних, губки асцидії, вусоногі рачки морські жолуді, більшість двостулкових молюсків. Плаваючі форми мають для цього спеціальні пристосування – обтічне тіло, плавці або перетинки між пальцями, для головоногих характерний реактивний рух. Наземні тварини, завдяки скороченню м'язів, можуть ходити, бігати, стрибати, літати чи повзати. Отже, ми сьогодні з вами зробили огляд життєвих форм тварин за типом обміну речовин, середовищем існування, типом живлення, пересування. Якщо маєте запитання, коментарі чи зауваження, пишіть під відео. Буду рада, якщо поставите вподобайку. Підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд. До нових відеоуроків!